Доброго ранку, діти! Сьогодні на заняття до нас прийшло совеня. Хто пам'ятає, про що воно нам розповідало на минулому занятті? Правильно, про частини доби. Давайте згадаємо, які у нас є частини доби. Так, це ранок, день, вечір і ніч. Молодці, дітки, що запам'ятали. Діти, кожну частину доби ми можемо позначити певним кольором. Ось, наприклад, блакитний колір – це ранок, жовтий – день, фіолетовий – вечір, а чорний – ніч. Давайте повторимо. Блакитний – ранок, жовтий – день, фіолетовий – вечір і чорний – ніч. Молодці, дітки! А давайте згадаємо, що ми з вами можемо робити зранку. Правильно, вранці ми прокидаємося, робимо ранкову зарядку, вмиваємося і снідаємо. А що ми робимо вдень? Правильно, вдень ми граємося на вулиці, обідаємо, лягаємо на денний сон. А що ми робимо ввечері? Правильно, ввечері ми вечеряємо, чекаємо батьків з роботи, проводимо час з сім'єю. А що ж ми робимо вночі? Так, вночі ми спимо. Діти, совеня хоче пограти з вами у гру. Треба виправити помилки. Готові? Тож починаємо. Ввечері ми прокидаємося. Правильно? Так, це неправильно. Діти, коли ми з вами прокидаємося? Молодці, вранці. Зранку мама читає нам казочку, та ми лягаємо спати. Правильно? Розумнички, неправильно. Діти, а коли ми з вами лягаємо спати? Молодці, вночі. Зранку ми гуляємо на вулиці. Так, це неправильно. Коли ми з вами гуляємо на вулиці? Розумнички, вдень. В обід ми робимо ранкову зарядку. Молодці, це неправильно. Коли ми робимо ранкову зарядку? Розумнички, зранку. Діти, совеня задоволене, що ви так гарно запам'ятали частини доби. А на цьому наше заняття завершилось. До зустрічі, малята!